Емоційна залежність. Поговоримо, друзі, як не попасти в аб'юзивний тип стосунків. Ставте лайк, підписуйтеся на YouTube канал, телеграм канал, посилання під цим відео. І давайте подивимося, хто такий аб'юзер і що таке аб'юз. Я буду говорити від лиця жінки, проте знайте, що аб'юз характерний як для жінки, так і для чоловіка. Скажу більше, зараз набагато більше жінок приходять, які використовують техніки аб'юзу, навіть самі цього до кінця не усвідомлюють. Тому поговоримо про прийоми, які викликають емоційну залежність. Мужчина – маніпулятор і жінки-маніпулятори, нарциси використовують цей прийом, щоб викликати у людини емоційну залежність і сильну прив'язку. Який це прийом, як це працює? Зараз розкажу. Але не забувайте, потрібно підписатись. Спочатку мужчина вияснює, яка потреба у жінки не закрита. Увага, турбота, розуміння. Він думає, яку більше вашу картину світу, травму він може закрити. Тобто попасти у вашу потребу. Він бере максимум, закриває цю потребу або потреби, викликаючи у вас сильні позитивні емоції. І на піку емоцій він зникає, не пише і не дзвонить. В цей момент жінка стає жертвою, відчуває страх, тривогу, злість, відчуття неповноцінності, а він повертається з якимось виправданням. І жінка приймає цей гачок, в цей момент їй стає краще, але це ілюзії. А що робити, щоб не притягувати саме таких чоловіків у своє життя? Потрібно розвиватися, працювати над розумінням емоцій, вчитися любити себе не через мужчину, не через стосунки, працювати зі своєю самооцінкою. Тоді нарциси, тирани, маніпулятори обійдуть вас стороною. Які етапи відносин з нарцисами і аб'юзерами? Перший етап – це ідеалізація. Зустріч з нарцисом нагадує сцену з романтичного кіно, книги, серіалу. Нарцис проявляє любов, дає обіцянки і переконує, що раніше ні до кого таких відчуттів, почуттів не відчував. Він хоче притягнути до себе невпевнену в собі людину. Адже людина, яка впевнена в собі, вона не шукає тих, хто мене буде любити, кохати і щось давати. Та людина, яка страждає від дефіциту уваги і низької самооцінки, вона ведеться. Але завжди наступає наступний етап обезцінювання від аб'юзера.
Він починається з критичних коментарів, які спочатку, ну, можна терпіти, потім вони стають більш критичними, більш холодними, і воно наростає. І замість прояву любові ми зустрічаємося з критикою та обвинуваченням. Це може так само повертатися в перший етап, але перш, ну, більше проявляється перший і третій. Третій – це популізація стосунків. І нарцис навіть не намагається на вас дивитися. Для нього ви робите все неправильно, ви не такі, у вас там зайва вага, він може проявити фізичне насилля, і ви танете на очах, ви йдете в хворобу, ви залежите від нього. Пам'ятайте, вихід є завжди, і цей вихід – це робота з вашою головою, з вашим тілом у кабінеті психолога. І єдиний спосіб піти від такої людини, я вам розповім зараз, але ставимо лайки та підписуємось, а ми рухаємось далі.
If you are too demanding or too greedy, your mind is not rich and self-sufficient.
Отож, спосіб. Ніколи, щоб піти від аб'юзера, не доказуйте, що він вас ображає, що він неправий, що ви хочете йому щось доказати.
When your mind becomes demanding, when you long for something, you will end up violating your own precepts not to kill elephant, not to steal, not to kill, not to quarrel, and so
Не воюйте з ним. Ця війна безкінечна, у ній немає переможців, і ви у ній точно програєте. Замість війни ви можете сказати наступне: так, я така, як ти кажеш, для тебе це так.
If you keep your original mind, the precepts will keep themselves.
Робите акцент, все, що ти кажеш, це правда, і ти заслуговуєш краще відношення до себе.
Beginner's mind is a mind of compassion.
І це потрібно сказати один раз і попрощатися, тільки один раз і назавжди.
When our mind is compassionate, it is boundless.
А ви прощаєтесь, повертаєтесь, прощаєтесь, повертаєтесь. І важливо не торгуватися з ним, бо він знову зробить певні маніпуляції, і ви знову поведетесь, поки не поміняєте своє мислення з людиною, яка може допомогти вам вийти з цього.
This is also a real secret of the arts. Always be a beginner. Be very, very careful about this point.
Не доказуйте йому свою правду, а максимально безпечно для себе і свого життя завершуйте ці стосунки. І ідіть створювати собі своє прекрасне життя, своє прекрасне майбутнє. Отож, друзі, якщо вам потрібна допомога, в телеграм-каналі і під цим відео є посилання, де ви можете записатися на консультацію, попрацювати зі своїм тілом, зі своєю психікою і душою. До зустрічі з вами в моєму кабінеті та на моїх курсах. Обнімаю вас!